Принцип втручання – це детектив, і одночасно це драма і комедія, смішна до сліз і зворушлива до ненависті історія, говорить Тамара Горіха Зерня. Головна героїня – жінка з діркою у грудях. Єдиною розрадою для неї є робота. Діра – це нез'ясовані стосунки з чоловіком, який загинув на війні, з яким вона не встигла попрощатися, і ще багато таємниць. Позасюжетний меседж, говорить авторка, психологічний стан і адаптація людей після війни.
А насправді це книга про людей, для яких війна закінчилася, які відвоювали, і одночасно про людей, для яких війна ще навіть не починалася. І оці всі дві групи людей, вони живуть в одній Україні, в одному місті, в одному населеному пункті. Ця книга про те, як вони взаємодіють, що між ними трапляється, які історії, чи можливе якесь порозуміння, чи можливо, яка внутрішня наша робота відбувається в кожному з нас саме на сучасному етапі. Фактично, це книга про сучасників наших, які от живуть прямо от зараз поруч із нами в цей момент.
На презентацію прийшла херсонка Ольга Чупікова. Розказує, що їй подобається творчість Тамари Горіха Зерня.
Я вже багато чула, я вже багато читала на Фейсбуці. Я знаю, що це детектив. Очікую, ну, маленького свята, такого читацького. Я дуже люблю читати. І знаючи, як пише Тамара, її мову красиву, я просто відчуваю, що це буде свято.
Вдруге на зустріч з письменницею приходить Сабіна Поліщук. Каже, що їй сподобалася перша книга, читали усією родиною. Таких же емоцій очікує і від другого роману.
З сім'єю познайомилися з книжкою «Доця» по радіо. Читали цю книжку, і вона дуже нам сподобалася. Ми слухали зразу в раз, ну, дуже хвилююче, цікаво. І, звичайно, що хотілося б, щоб такі книжки були, ну, скажімо так, на поличці у кожного українця. Мені дуже сподобалося, да, що тут Тамара підписала, да, що втручатися це, ну, просто необхідно, дійсно, що принцип невтручання, він певною мірою потім таким боком вилазить. Тому дійсно захотілося прийти, подивитися, послухати, що це ця письменниця ще скаже.
Роман «Принцип втручання» – друга книга Тамари Горіха Зерня. Перша «Доця» 2019-го отримала одну з найпрестижніших премій в Україні – «Книга року BBC». Саме тому, говорить письменниця, працювати над другим романом було складніше. Доводилося двічі по 14 днів усамітнюватися. Писалася книга рік.
Я вірю, що ця книга допоможе багатьом читачам упорядкувати і розкласти на полички свої внутрішні якісь страхи, переживання, надії і зробить їх сильнішими, ніж вони були до початку читання цієї книги. Я дуже сподіваюся, що читач вийде з книги трошки іншим, ніж зайшов у неї. Принаймні, така моя мета була.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.